Усім привіт! Сьогодні у нас буде гречка. Як і обіцяла, я в більшості обіцянки виконую. В більшості. Всім смачного. Нагадую, в описі є баночка для донатів. Ви можете спокійно задонатити, звичайно, по мірі можливості, і підказати, наприклад, ідею для каналу, або просто його підтримати. Так, гречка, звичайно, з великою кількістю вершкового масла. Обожнюю це. Це перший серіал, який показав мені, що бувають двомісні мотоцикли. Прям двомісні. Я знаю, що ви скажете, так всі вони двомісні, в принципі, сідаєш ззаду і все. Ні, тут прямо окреме місце. Це, знаєте, як двомісні велики. Там так само. Типу, для водія і для тебе. Але що означає багатство? Ти можеш собі дозволити водія для всього. Цікаво, а для великів також є? Для велосипеду. Я знаю, що деякі люди їх називають роверами, але ні-ні-ні, це велосипед. Цікаво, який це рік, мабуть, 2019. Ау! Це вибухи. Але ніщо не заставить мене покинути гречку, поки вона ще гаряча. Не обіцяю з'їсти її повністю, але я хочу з'їсти більшість.
Цікаво, яка вірогідність того, що якщо я назву сина Ромою, ну, Ромулом, <laughs> його будуть називати просто Ромою. Думаю, дуже велика. Блін, у мене флешбеки пішли, коли, знаєте, ви заїжджаєте в щось нове, а потім щось так пахне, і ви думаєте, що так пахне, треба викинути, що це, що це? І просто починаються пошуки. Як торгашки такі, десь там було. А потім виявляється, що десь там було закинуто яблуко. Ну, в кращому випадку яблуко. У мене так на спеції. Я дуже не люблю, коли я кудись переїжджаю. <coughs> Щас би гречку померти, подивитись. Так ось, коли переїжджаєте в якесь місце, і там з'ясовується, що цікаве, дуже цікаве. Наприклад, 501 спеція стара, яку треба викинути, і там всі шкафчики цим смородом пахли. Добре, коли це якісь класні спеції, знаєте, там такий заходить, о, кардамон, мускатний горіх, це ти? А ні, в більшості це спеція до шашлика.